Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і поїхали, розбираємо нову зелену жабу. Це буде історія про Буратіно, який хотів дуже багато бабла із поля чудес. Ну а по факту отримав справу про державну зраду. Давайте поговоримо про Сашу Дубінського, улюблене створіння лялькового театру імені головного Карабаса-Барабаса Ігоря Коломойського. Наш Олександр дуже цікава персона. Я пам'ятаю ті роки, коли молодим починаючим журналістам шанувальники говорили: «И я желаю вам такого успеха, процветания и богатства и фанбазы, как у Александра Дубинского». Тепер можу з упевненістю сказати: не дай Боже такої слави. Отже, як починав Саша Дубінський? У підлітковому віці Олександр Дубінський почав торгувати на кардачах. Його підлітковий вік припав на кінець 90-х, і кардачі у цей час – це був такий рай для збуту краденої техніки. Бізнес Сашка на кардачах ішов так успішно, що до початку нульових він уже мав кілька точок. І з таким набутим досвідом, так би мовити, з низів, Саша почав себе пробувати в економічній журналістиці. Тоді бізнесова журналістика в Україні лише зароджувалася, і кучерявий хлопець у вишиваночці на голу і волохату грудь мав неймовірний успіх на телевізійних каналах, наприклад, на телевізійному каналі «Інтер».
На самом деле курс национальной валюты любой экономики третьего мира, а Украина именно такая экономика, он определяется объемом товаров, которые мы производим и продаем за рубеж, и объемом товаров, которые мы не производим и вынуждены импортировать из-за рубежа.
Дивіться, який красотун, зацініть, які речі грамотні говорив на каналі «Інтер».
То есть, если в Украине основное производство – это сталь, это зерно, это машиностроение, причем машиностроение устаревшее, это станки, ну, грубо говоря, СССРовского периода, которые потребляет только Россия, и химическое удобрение, которые состоят там на 80% из цены газа.
Правда, якщо уважно послухати бодай цю програму, то уже тоді, між рядками, в принципі, абсолютно адекватними, Сашко акуратно вшивав рекламу партії регіонів, чиїм головним медійним ресурсом якраз і був канал «Інтер».
Чем слабее гривна по отношению к доллару, то есть чем больше гривен дадут за доллар, тем выгоднее экспортерам. Они платят зарплаты людям в гривнах.
А тепер уважно буде реклама партії регіонів.
Партия регионов. Это прежде всего партия экспортеров, то есть тех людей, которые зарабатывали свои миллионы и миллиарды на тем, что, владея какими-то заводами, производят вот те товары, которые мы перечислили раньше. Для них выгодно, чтобы курс гривны потихонечку ослаблялся.
Понятное дело, что перед выборами это не будет столь существенным ослаблением, но, на мой взгляд, как только выборы закончатся, как только будет относительный период политического спокойствия, плавная девальвация гривны вполне возможна.
І старання Сашка отримали свої нагороди. У 2007, у 2008 і у 2009 він ставав кращим економічним журналістом на конкурсі «Прес-звання». Цікаво, що головним спонсором цього прес-звання був небезвідомий проросійський олігарх Вадим Новінський. Згодом уже із медійною популярністю і оцими брязкальцями Сашко отримав посаду головного редактора такого собі видання англомовного «Київ Віклі». І ось що пише про оцю його віху діяльності стаття на сайті 24 каналу. У цей час навколо персони Дубінського почали виникати перші гучні скандали, в основному через джинсу. Та відверту роботу на створення потрібного іміджу певним політикам і бізнесменам. Так про Дубінського говорили як про фактичного піарника майбутнього проросійського олігарха Вадима Новінського. Власне, тому і не дивно, чому у 2023 році Саша Дубінський в ефірі свого оновленого YouTube-каналу топив за Російську православну церкву і наводив свої аргументи, чому РПЦ не можна виселяти з Києво-Печерської лаври. До речі, тут варто сказати, що головним спонсором РПЦ в Україні теж є проросійський олігарх Вадим Новінський.
Спорить с этим бессмысленно. Религиозные войны самые страшные, самые кровавые, самые беспощадные, которые только и были в истории человечества. В Советском Союзе был такой нарком Ежов, который занимался репрессиями против священнослужителей.
А тепер давайте ж послухаємо, хто за версією Дубінського наш український Єжов.
Репрессиями, уничтожениями священнослужителей, прихожан особо истых, подрывами соборов, ну, вы все это знаете, если не знаете, пожалуйста, почитайте в истории. Вот министр Ткаченко, который сегодня занимается выселением одних представителей православия и заселением в церкви других представителей православия, вот это сегодня наш такой мелкий украинский Ежов.
Ну а далі, у 2010 році, пташеня із гнізда Новинського потрапило до обойми головного Карабаса Ігоря Коломойського.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Ігор Валерійович завжди вмів вміло підбирати буратін, артемонів і мальвін для свого приватного ручного цирку. І, знаєте, тепер дуже прикметно, що всі ці телевізійні ляльки радо ходять на суди Коломойського і захищають його. Давайте, наприклад, нагадаємо, як себе поводить головна мальвіна його цирку Наташа Мосійчук.
Була нещирою, якщо б я сказала, що ми не обговорюємо цю ситуацію з нашим інвестором. Звичайно, обговорюємо, і в колективі народилася така думка щодо підтримки його в тому плані. Ми подумали, що, знаєте, держава на рівні суду, та, в особі суду все-таки має визнати його як плюси, так і мінуси. Та?
І ми намагаємося дивитися на цю ситуацію відсторонено. Як ви бачите, це не позначається на інформаційній політиці каналу. Немає такого, щоб нам хтось щось наказав, щоб ми щось говорили.
Просто свята людина – це Ігор Валерійович Коломойський, не інакше. Як послухаєш Наташу Мосейчук, складається враження, що це просто святий апостол.
А щодо там інтересів Коломойського, ні, такого немає. Але використати процесуальні можливості, та як то робота Ігоря Валерійовича над цими документами не в СІЗО СБУ, а в себе вдома на Дніпропетровщині, та ми скористалися такою можливістю, звичайно, і запропонували варіант взяття на поруки.
А ще одна Мальвіна із цирку Коломойського переконувала, що шеф має спати у красивому і теплому ліжку. Ви знаєте цю Мальвіну, це Алла Мазур.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я вважаю, що так можливо, і він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів 2 вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання.
Тож Дубінський теж не був виключенням. У 2010 році йому доручили цілий департамент журналістських розслідувань, і він був хедлайнером такого колись дуже популярного телевізійного проекту «Гроші». Гроші, із яких виросли, до речі, кілька дуже класних журналістів, наприклад, Михайло Ткач, молодим хлопцем якраз працював у цій програмі. Так от, на початку ці гроші на плюсах справді були якоюсь цікавою програмою розслідувань. І, що цікаво, потім через кілька років у кадрі з'явився і сам Сашко Дубінський, і стилісти плюсів вміло перетворили отакого опецька у вишиванці у типа смазливого мальчика для Антонін, для телевізійних Антонін, які дивляться канал Плюси. І тут, знаєте, коли Саша Дубінський вже нарешті потрапив до кадру, до нього прийшли перші великі гроші, які він почав вкладати дуже активно якраз у нерухомість і у дуже дорогі автомобілі. І це той самий епізод «Мама любить скорость». Але давайте я трохи поясню, за що ж Сашко Дубінський отримував всі ці гроші, які потім вкладав у дорогі автомобілі і у дорогі квартири в Києві. До свого обрання народним депутатом Олександр Дубінський був ще і керівником такого проекту типу розслідувань на каналі Плюси, який називався «Українські сенсації». І ви, мабуть, пам'ятаєте, як у березні 2019 року, тобто у розпал виборчої президентської кампанії, українські сенсації видали просто таке бомбічний фільм «50 відтінків Порошенка», де стверджувалося, що Петро Олексійович в молодості спеціально начебто вбив свого брата Михайла. У цей же період, на початку 2019 року, Олександр пропонував пустити газ на місце збору форуму партійців блоку Петра Порошенка.
І, знаєте, це є досить таким дивним твердженням, якщо ти журналіст. Але попри ці медійні скандали і відверті фейки, про які навіть говорили самі інші там журналісти плюсів, у Саші все складалося напрочуд добре. І далі він переключився на ще одного такого ворога персонального Ігоря Валерійовича Коломойського, колишню очільницю НБУ Валерію Гонтарєву. Чому так? А ось дуже-дуже точне визначення, хто такий Сашко Дубінський, дав нинішній мер Дніпра Борис Філатов.
Мы же прекрасно понимаем, что господин Дубинский — это не более чем говорящая голова господина Коломойского.
Ви взагалі там не соромилися?
Ну, да, я не могу сейчас этого говорить, ну, то есть не говорящая голова, а говорящая другая часть тела.
Борис Філатов теж неодноразово ставав об'єктом нападок Сашка Дубінського, і ось він дає точну характеристику всієї медійної діяльності Дубінського.
Я просто понимаю, что он инструмент. Ну, вот какой смысл спорить, я не знаю, вот с чашкой. Чашку можно налить горячий кофе, а можно налить холодную воду. Поэтому он просто пустой сосуд, и все, который заполняют в зависимости от желаний хозяина.
Так от, до чого тут Валерія Гонтарєва? Валерія Гонтарєва очолювала Національний банк України якраз у той період, коли у Коломойського забрали і націоналізували Приватбанк. І, по суті, врятували так фінансово-економічну систему України від розбалансу і дефолту. Так от, ображений Коломойський і його пудель Дубінський зробили все для медійної атаки Гонтарєвої. Наприклад, дуже прикметним був епізод, коли Дубінський використовував свою величезну фан-базу і просив людей написати листи у Лондонську школу економіки, де вже працювала Валерія Гонтарєва, з вимогами звільнити її. За всю цю роботу проти політичних опонентів і ворогів персональних Ігоря Валерійовича Коломойського Саша Дубінський отримав дуже і дуже жирний округ. 94-й – це Обухівський і Васильківський райони Київської області. І крім того, він став ще і головою Київського обласного партійного осередку «Слуги народу». І, до речі, можу тут показати, як він на партійних з'їздах обіймався то з Бужанським, то з Сір Ліщом. Так от, цікаво, як тепер «Слуги народу», наприклад, Сашко Корнієнко, наш перший віце-спікер Верховної Ради, пояснює, а як же до списку партії «Слуга народу» взяли агента російських спецслужб Буратіно. Слухаємо Корнієнка. Це свіже інтерв'ю на Ліганет. Зацініть, що він говорить.
Був такий, напевно, як мікропроект чи субпроект, чи субідея, кілька відомих блогерів, кожен в своєму жанрі, стилі і регіоні, Спробувати їх висунути проти найбільш одіозних представників режиму тоді БПП, так званого, да, з тим, щоб спробувати їх перемогти.
От, власне, так і депутатами стали всі ці Бужанський, намагався потрапити в раду Серлещ, Ліза Богуцька та інші одіозні персонажі.
Тому що, розуміючи, що округ засіяний ну, дуже рясно там грошима і продпакетами і так далі, дуже важко перемогти якось, якщо змагатися теж продпакетами, грошима і так далі. Тому була ідея застосувати таких блогерів, запросити. І от люди обрали їх, вони стали депутатами.
Цікаво, як молодий прогресивний політик а-ля Сашко Корнієнко розповідає про те, що слуги народу були не проти використовувати продпакети на виборах. Але далі почалося цікавіше. Дубінський, очевидно, подивився це інтерв'ю і розказав про роль самого Корнієнка на цих виборах. І вона просто таки прекрасна. Слухаємо версію Дубінського. «Это я предложил выдвинуться против Кононенко в 94-м избирательном округе Киевской области и предложил кандидатуру Куницкого против Грановского в Харькове. И мы свои избирательные кампании прошли по-настоящему, в то время как место Саши Корниенко купил ныне покойный депутат Давиденко. В принципе, уже тогда было очевидно, что значительная часть списка слуг народа продана, о чем неоднократно заявлял убитый депутат Антон Поляков». Цікаві факти, що ж там насправді відбувалося у штабі «Слуг народу» у 2019 році. Але повернемося до періоду, коли все на виду у них було добре. Отже, після отримання депутатства у Дубінського дуже швидко почалася зоряна хвороба. Він стає постійним гостем Мальвіни, головної цирку Коломойського, Наташеньки Мосейчук. І там складається враження, що Сашко настільки вже така пихата персона, що вважає, що він вершить долі не лише українських політиків, а і розповідає Сполученим Штатам Америки, як їм правильно жити.
И мы сегодня наблюдали с вами прекрасную пиар-акцию Порошенко по защите Смолия. Это ведь вся история иностранных агентов на территории Украины. Atlantic Council, который от своего имени заявляет, делает заявление о недопустимости политических преследований того же Порошенко и делает заявление в защиту Смолия, финансируется той же компанией Бурисма Николая Злочевского.
Ти дивись, як осмілів Сашко і з Наталкою Мосейчук почали качати уже теми проти Сполучених Штатів Америки і майбутнього тоді ще кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена.
И если вы помните пленки Александра Онищенко, то там на этих пленках обсуждается, как Петр Алексеевич будет делить прибыли с добытого газа в Украине с Николаем Злочевским и компанией Бурисма. То есть мы сейчас имеем дело с лобби иностранных агентов, по сути, которые подменяют собой иностранные государства. Они почему-то имеют наглость заявлять это все от имени Соединенных Штатов Америки.
Та ти що?
Але це ще не все. Хамство Дубінського настільки виросло, що всі вже почали розуміти, що це медіасучка Коломойського, але він все одно продовжував виступати в ефірах Наталочки Мосейчук.
Принципе, и нужно говорить.
Заткнися.
Ну, дивіться, вас не чути.
Слухай, тобі що, Коломойський дозволив розмовляти сьогодні зі мною, чи що?
Вас обох не чути.
Так от далі, доволі швидко через свій Ютуб і через свої соціальні мережі Дубінський почав формувати таку фан-базу для власної політичної сили. І під хвацьким лозунгом, який звучав так: «Кризиса нет, они просто пиздят наши деньги». Причому у цей час Дубінський вже не приховує, що йому дуже подобається Андрій Портнов і Ігор Гужва. Це два проросійських ватника, діяча і колаборанта. Що цікаво, лекала цих наміток цього політичного проекту потім вдало використає на місцевих виборах 2020 партія Шарія. Ну а сам Дубінський після обрання народним депутатом одразу у нас стає заступником голови комітету з питань податкової та митної політики. Це дуже жирний комітет, який очолює той самий Данило Гетьманцев. Уявіть, яка колаба склалася у цьому комітеті. Очолює його колишній помічник Володимира Сівковича, проросійського агента ФСБ, який якраз таки 10 років у Москві планував, як же ж помститися Україні і допомогти Російській Федерації загарбати Україну. А заступником головою комітету, який відповідає за наші фінанси і податки, стала людина, яка виявилася агентом ГРУ Буратіно. І після цих кар'єрних злетів Сашко Дубінський почав себе вести абсолютно хамовито. Наприклад, він намагався блокувати ті законопроекти, які мали на меті похитнути хоч якось позиції Коломойського. Але потім виявилося, що цей щирий патріот, людина, яка просто там праймовий колись журналіст, шукає лазівки для того, щоб отримати румунський паспорт. Ну і тут же Сашко за підтримки Коломойського вирішив учудити страшне. Разом із колишнім військовим прокурором, дуже одіозним Куликом та депутатом державним зрадником повтручатися у американські вибори. Власне так, колись дуже і дуже популярний журналіст-розслідувач вляпався у справу, яка тепер трактується в тому числі як державна зрада. Давайте ж зацитую, у чому його звинувачує Служба безпеки України. У співпраці з ГРУ Росії, шпигунській діяльності на користь Російської Федерації та поширення дезінформації.
Він був одним із ключових контактів Руді Джуліані в той час, як Джуліані від імені колишнього президента США Дональда Трампа намагався знайти в Україні матеріали, які прив'язали Джо Байдена до корупційних схем. Давайте послухаємо куратора, кегебіста і колишнього помічника Деркача Ігоря Колеснікова.
Я, Колесников Игорь Владимирович, в 2018 году дал добровольное согласие на конфиденциальное сотрудничество заместителю начальника Главного разведуправления Генштаба Вооруженных сил Российской Федерации Алексееву Владимиру Степановичу. Мне был присвоен агентурный псевдоним «Ветеран». В последующем я выполнял функции резидента, управлял созданной Алексеевым агентурной сетью, в которую входили Кулик Константин Геннадьевич, агентурный псевдоним «Птичка», Дубинский Александр Анатольевич, агентурный псевдоним «Буратино», Деркач Андрей Леонидович.
Разом всі ці люди із агентом Буратіно, а цим агентом Буратіно і є Олександр Дубінський, здавали аналізи.
Смотрите, тут анализы посмотрели.
Да.
Вот, надо кое-что передать.
Анализы обозначают информация, больница означает место проведения пресс-конференции. Хорошо.
Короче, смотрите, вот он 9 числа в больнице, 9 октября, да, проходил такую комиссию, да?
Угу.
Вот, надо на этой неделе обязательно такую же комиссию пройти. Такого же формата. И плюс новый туда что-нибудь.
Угу.
Суть цих аналізів дуже і дуже проста. Народний депутат Андрій Деркач, схоже, дуже довго працював на російську розвідку. У 2021 році і в 2022, якраз під повномасштабне вторгнення, він готував сітку агентури проросійської і диверсантів, які мали дуже швидко допомогти окупувати Україну. І, до речі, Андрій Деркач, очевидно, ставився до свого завдання від кремлівських кураторів дуже і дуже серйозно, на відміну від Віктора Медведчука, якого більше цікавили золоті вагони і його власна жінка Оксана Марченко. Так от, завданням Дубінського і оцієї іншої команди цих агентів було потопити кандидата від демократичної партії Джозефа Байдена. Як це мало бути? А вкинути у публічний простір історію, знову ж таки, про його сина Хантера Байдена і про його діяльність в українській кампанії Бурізма. Так, Сашко Дубінський став медійним публічним лицем кампанії проти Байдена, яка була спродюсована з одного боку Коломойським, з іншого боку Андрієм Деркачем, а з третього боку адвокатом Трампа Руді Джуліані. Проте, як ми розуміємо, оце рішення вляпатися у цю виборчу кампанію Демократичної партії Сполучених Штатів Америки стало якраз початком кінця Олександра Дубінського.
І тут, до речі, варто нагадати оцей епізод, з ким же зустрічався Руді Джуліані у період з 2017 року і до 2021. Давайте згадаємо, як колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписував свою книжечку про Леніна якраз таки із Руді Джуліані. Або давайте епізод, як бомбезний менеджер українського президента Володимира Зеленського Андрій Єрмак теж зустрічався із Руді Джуліані. І потім Дмитро Кулеба казав, що це от була така просто ювелірна дипломатична гра. Тому це наводить на такі думки, що цілком ймовірно, що агентури, яка втручалася у американські вибори, може бути більше. І, скажімо так, там буде замішаний не один Буратіно, який зараз уже почав видавати такі порції правди про кліку Зеленський Єрмак.
В чем интерес для украинской власти заканчивать войну? Давайте по порядку. Новости отключены, критики нет, марафон национального отупления работает 24/7. Бабки иностранные партнеры дают в неограниченных количествах, какого-то контроля за расходованием этих денег нет, все засекречено в связи с войной, зарабатывать можно на чем угодно и ни за что не отвечать. Полностью подконтрольна прокуратура, суды, парламент, СБУ, ГПУ, все, что хотите. Подконтрольно полностью все.
Як ви пам'ятаєте, розплата за ці присухи проти Джозефа Байдена прийшла дуже швидко. На початку 2021 року на Дубінського наклали американські санкції та випиляли остаточно із Ютубу. Також десь тоді спливла історія, яка розповіла про те, що Дубінський якраз був автором знаменитого фейку про сплошну проституцію під час Революції Гідності на Майдані. До речі, я не можу не насолодитися намаганням Дубінського обрехати Сполучені Штати Америки навіть після накладення оцих санкцій.
Посадові особи Сполучених Штатів Америки стали жертвами українських аферистів. Відразу скажу, я як адвокат кілька разів проводила прес-конференції в цьому залі, і не тільки в цьому залі, розповідаючи про системні провокації, які здійснювалися і здійснюються проти Олександра Дубінського, з метою його видалення з політичного поля України, не гребуючи будь-якими засобами. При цьому вони цього не приховують. Це багаторазово зафіксовано в їх публічних виступах, на їх сторінках в соціальних мережах.
І тут же Саша Пудель знайшов винуватих.
Доноси Шабуніна і всіх інших подобних аферистів з приводу нібито мого зв'язку з паном Деркачем тимчасово в силу об'єктивно складної ситуації в Сполучених Штатах дозволили корупційним паразитам реалізувати чергову аферу. Черговий раз заявляю, що я ніколи не втручався у вибори в інших державах, в тому числі в американські вибори. І ніколи не мав відношення до оприлюднення або іншим чином подібних дій про так звані плівки Порошенко-Байдена, і це все всі чудово знають.
Цікаво, що у той час, коли буяв міждержавний скандал, Наталка Мосейчук просувала в своїх ефірах ще одного дуже цікавого агента Птічку, того самого прокурора Кулика. Тож, цілком можна сказати, що схема російського ГРУ через українське телебачення, через потужний канал 1+1 і через Наталочку Мосейчук нерозбірливу була втілена практично на всі 100.
Відсотків, тому що дуже багато українських громадян повірили у всі ті речі, які якраз озвучувала проросійська агентура. Але тепер варто сказати ще кілька слів про Сашка Дубінського. Оці американські санкції стали для нього вироком і фактично перетворили із восходящої звізди українського політикуму на політичний труп. І знаєте, так тривало до весни 2023 року, коли знову ж таки канал 1+1, який зараз фінансується за наші із вами гроші, тому що цей канал входить до єдиного телевізійного марафону і йому дають мільйони і мільйони грошей на їхнє існування і на підтримування оцих розрисованих хлібальників в ефірі українського телебачення. Так от 1+1 почав реанімувати тоді Сашка Дубінського як унікального волонтера і благодійника. Але очевидно, що дружба із російськими агентами і отримання величезних російських траншів остаточно поплавили мізки Дубінському. Тому що він спалився і спалився абсолютно тупо на своїй поїздці у Барселону. Точніше, його спалила його не дуже розумна баба, яка виклала в Інстаграм усю їхню готельну романтику. Тож, очевидно, що на хвилі суспільного осуду, запитань, а як же ж дорослі мужики призовного віку виїжджають на єблю, я вибачаюсь, за кордон, Зе-влада вирішила віддати цей політичний труп на розтерзання українському суспільству. Для чого це було зроблено? А щоб менше питали там про Єрмака, про Шурму, про Баканова, Трубіцина та інших пацанів, до яких з'явилося дуже і дуже багато питань. Але тепер давайте ж підіб'ємо підсумки, чого вчить нас історія Дубінського. А найперше, що не треба борзіти, навіть якщо до тебе пливуть найкращі карти. По-друге, що якщо ти людина, яка претендує на якусь медійну впізнаваність, публічну діяльність, то тобі ніколи не треба мати справ із росіянами, тому що вони самі тебе здадуть, коли відчують твою слабинку. Ну а ще, знаєте, колаба Дубінського і Мосійчук, зокрема в проєкті «Право на владу», це ще і дуже добра наука, як у голови українців впихували кал. А потім цей кал у головах українців знову ж таки конвертували у політичні дивіденди Карабаси а-ля Новінський та Коломойський. Тож будьте уважні і більше не ведіться на Буратіно. Чому так? А тому, щоб не стати ґрунтом, на якому потім будуть пастися Карабаси і Мальвіни. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Ставте лайк цьому відео, напишіть коментар для просування цього відео. І якщо у вас є змога, ставайте спонсором чи патреоном нашого проекту, тому що так ви дозволяєте розвивати незалежну журналістику і говорити про ті речі, які ви не почуєте на єдиному телевізійному марафоні. Всім дякую.